Привіт, малята! А ви любите відгадувати загадки? Тоді відгадайте мої. А заховалися вони ось у такому чарівному мішечку. А відгадки непрості, відгадки зимові. Білі коси, біле личко, кожушок і рукавички, чобітки і хустка білі, дружать з нею заметілі, хуги, віхоли, завії і морози, й вітровії. Хто це? Зима. Росте вона зимою, донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Так, це бурулька. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візок цей всі санчата. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Так, це сніг. Гарна зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала крапелькою води. Що це? Сніжинка. Дивне, чарівне, незвичне деревце це новорічне, гарна, мов картиночка, вся в вогнях. Ялиночка. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто ж це? Ну, звісно ж, це сніговик. Стоїть баба снігова, здоровенна голова, поглядає баба скоса. Хто украв у мене носа? Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Зайчик. Невеликі дві хатини, у них м'які й теплі стіни, по п'ять братиків малих проживав в хатинках тих. Так, це рукавички.
Вам сподобались мої загадки? А тепер давайте з вами пограємо. Малята, зберіть до кошика слова, які розпочинаються на звук С. Готові? Бурулька, рукавички, снігур. Це слово складаємо до кошика. Сніжинка. І сніжинку складаємо до кошика. Хмаринка, сова. Складаємо до кошика. Синичка. Складаємо до кошика і це слово. Ялинка, годівничка, лисичка, сорока. Складаємо до кошика і це слово. Дерево, зайчик, санчата. Складаємо до кошика. Сніговик. І це слово складаємо до кошика. Молодці! Погляньте, стільки слів ви зібрали, які розпочинаються на звук С. А зараз трішечки перепочинемо. Малята, спробуємо з вами здути сніжинку з рукавички. Для цього вам потрібно спочатку набрати носиком повітря, а потім видути його через ротик так, щоб сніжинка злетіла з рукавички. Спробуємо. Ви просто ж молодці! Гарно здули сніжинку з рукавички. А зараз пограємо ще. Складемо речення із зимовими словами. Ось, наприклад, слово ялинка. На смужці будуть з'являтися слова-малюнки, за якими ви будете складати речення. Взимку ялинки вкриті снігом. Взимку ялинки вкриті снігом.
Сніговик. Взимку діти ліплять сніговика. Взимку діти ліплять сніговика. Рукавички, шапка і шарф. Взимку діти одягають теплий одяг, рукавички, шарф і шапку. Ковзани, лижі і санчата. Взимку діти катаються на ковзанах, лижах, санчатах. Зайчик. Взимку зайчик змінює сіру шубку на білу. Годівничка. Діти кладуть зернятка до годівнички. Синичка. До годівнички прилітають синички. Зима. Любить зиму дітвора. Молодці, малята, всі зимові слова запам'ятали. А зараз час відпочити. До побачення, до зустрічі!